Компанія «Бачу все». Знімаємо сьогодні плащ пончо і під нього зробили ще одну накидку. Оце ось людина стоїть в плащу і в накидці. То лице посередині видно і ноги. Направо чуть-чуть поверни. А це ось людина стоїть, ну, без нічого. Через одну хвилину, десь приблизно 60 секунд, його, воно, бачите, вже спину його видно.
То спина там гола ж у нього.
Що ні, не гола, на ній теж одіта ця штука. Ну, от уже трошки починає, де воно до тіла притуляється, воно в боку зліва і ближче до шиї, де лежить, і воно вже починає просвіщатися. Але якщо перед собою, зараз ми знімемо ролик, його держати або не вкриватися, а, наприклад, там 20-30 см від тіла повністю його, щоб був бар'єр
Повітряний.
повітряний, то тоді буде гарна штука. Тільки тоді не його нести над собою треба, або перед собою. Ну, зараз будемо знімати. Все, хорошо. Ось о. Я бачу. Коротше, це обичний для батарей бар'єрчик, той, що продається по 20 гривень в магазині. Він через нього реально людину не видно. З правої сторони воно пончо, людина тримає. Ну, просто неправильно трохи тримає, ладно, неважно. Коротше, беремо фольгоізол, чи якось воно називається. Ми там в описі напишемо, що це таке. І якщо ти його тримаєш поперед собою 20-30 см, то він не нагрівається, його можна закутатися в нього і йти.